Привіт! Якщо ви натиснули на це відео, у вас є одна проблема. Ви хотіли би бути творчими і створити нову гру для мобільних телефонів. Але проблема полягає в тому, що ви не володієте навичками програмування та не маєте досвіду з Unity або CryEngine, наприклад. І це не проблема, оскільки сьогодні я покажу вам, як ви можете створити свою власну нову гру менше ніж за п'ять хвилин. Перед тим, як зануритися в це, спочатку потрібно отримати додаток Struckd. Struckd – це мобільний додаток з трьома основними компонентами. Спочатку створіть свою нову гру. Після використання Struckd зі мною ви станете геймдевелопером та геймдизайнером. Завдяки Struckd ви можете поділитися своїми іграми з будь-ким, хто використовує Struckd, включаючи друзів, сім'ю та інших користувачів. І наостанок ви також можете грати в ігри інших. Таким чином, ви маєте можливість не тільки створювати свою гру і ділитися нею, але й обирати грати в одну з мільйона інших ігор. Так, це просто давайте подивимося нашу гру на практиці. Ось ми тут, ось як це виглядає, якщо ви не використовуєте шаблон. Змінюйте оточення, погоду, небо натиском кнопок, змінюйте освітлення вашої гри, отримайте більше задоволення. Лише кілька кліків, і ви можете налаштувати гру так, як вам потрібно. Структура змінна. Якщо ви хочете створити гру в морі, то ми можемо додати трохи води. Якщо не подобається вигляд гри, змініть його. Гра має кілька комбінацій текстур, доступних для вибору. Чи хотіли би ви встановити свою гру на новий рівень? Немає проблем. З цією щіткою ви можете змінити хід вашої гри на новий рівень. При говорі про інші рівні просто слухайте і чуйте, створюючи різні налаштування Struckd. Перед тим, як ми почнемо грати, ми повинні вставити ворога та гравця, щоб розпочати гру. Тут ми можемо легко налаштовувати сторожі без кодування і проблем. І, як ви бачили, це навіть не забирає так багато часу. Тому я би сказав, давайте просто практично розглянемо нашу ідею і подивимося, як гра відбувається і що ми можемо, можливо, налаштувати. Можливо, перемогти величезного страшного дерев'яного монстра, але вигляд нашої гри трохи нудний. Давайте встановимо кілька різних елементів. Дерева, камені та переможний елемент завершать нашу першу гру.
Це дуже базово, воно не настільки велике і у нього немає такої великої історії. Тому візьміть свій час, також створіть щось на кшталт джунглів, подумайте про гарну історію і просто легко та креативно впишіть її в структуру. І якщо ми закінчили з тим відео, і ви залишили лайк і підписалися на канал YouTube, і ви завантажили Struckd, ви можете легко грати в інші ігри, якщо у вас бракує креативності. Ви можете грайте їх, загляньте в їхні ігри, загляньте в їхню історію і, можливо, надихнетесь. І потім у вас є ще й нова ідея для вашої нової гри. Так що просто грайте в деякі ігри, дайте себе натхнення і перейдіть до вашої нової гри. І користувачі, що створили ці ігри, це користувачі такі, як ви, які спочатку не знали, як легко створити чудову гру самостійно. Як створити чудову гру абсолютно безкоштовно і як створити чудову гру без необхідності кодування. Тож подивіться на їхні ігри. І якщо ви створили свою власну гру і хотіли б поділитися нею, отримати відгуки, незалежно від того, чи це перша гра, чи десять тисяч гра в структурі, я точно рекомендую вам приєднатися до нашого Discord. тридцять п'ять тисяч користувачів вже є в нашій спільноті. Це база і дім нашої спільноти. Ви можете легко спілкуватися з іншими користувачами про вашу нову ідею гри, ви можете легко запитати щось, нові ресурси або щось подібне, повідомити про помилку, все це можливо там. Основна особливість нашого Дискорду – конкурси, такі як мапування та гра тижня. Є два різних конкурси, в яких ви можете взяти участь. Ви також можете говорити зі мною, якщо у вас є відгуки або питання, ви можете запитати мене або інших розробників. Так що переходьте на наш Discord, побачимося там. На початку я сказав вам обіцянку, що створити вашу нову гру дуже просто. Займіть свій час і не будьте відчайдушними. Якщо щось не працює, то ми тут для запитань. Вирушайте до Discord в інших соціальних мереж. Побачимося там і також побачимося у наступному відео. Дякую, що ви були тут, і до побачення.